Опалювальний сезон у місті Львові для е, мешканців, для житлових будинків розпочинається сьогодні. Ми е, запускаємо е, котельні, ті, які е, не працювали ще в цьому опалювальному сезоні, розпломбовуємо газ, здійснюємо запуск. А також ті котельні, які працювали, на подачу гарячого водопостачання або опалення в заклади е, соціальної сфери, підключаємо до них житло. У Львові є розроблені сценарії, сценарій функціонування в, при надзвичайних ситуаціях, при відсутності електропостачання, так, при відсутності газопостачання. Ці сценарії відпрацьовані. Одним з елементів цього сценарію є робота наших альтернативних джерел, так, вони протестовані. Ми, звичайно, будемо обмежувати свої потужності при теплій погоді. Ну і знову ж таки хочу нагадати всім мешканцям, так, що ви можете перекрити подачу теплоносія до будинку, на то є вхідна засувка, відповідно, це має зробити людина, уповноважена чи мешканцями, чи управлінською компанією, чи об'єднанням співвласників.